Слава Україні! Ну, перш за все, скажімо так, ви зробили певні речі, сьогодні зібрали, скажімо, я бачив, що зібрали в адміністрації, хоч якісь крига скреснула, зібрали підприємців. От хлопці говорять, що їм не вистачає десь якісь кошти на тепловізор. Завтра я попрошу свою фірму, бувшу, що вони додали ці кошти, і завтра перший тепловізор, я думаю, поїде туди, де треба хлопцям. Тому я, як голова ради, буду робити все для того. Розумієте, жити можна різним життям. Я людина, яка має, ну, управління, залишив підприємство, і не все заключається в папері. Є духовне життя, є життя, яким ми повинні жити. І те життя, якщо ми не будемо проживати тим, що є нація, є держава, є кордон, який ми маємо захистити, то завтра можуть прийти і той папір забрати. Тому ми повинні не розмінюватися на папір, а розмінюватися на ті речі, які ми маємо в житті зробити для того, щоб наша армія, наша держава, наша нація стала потужною і сильною. І ми стали громадянами країни, яку будуть поважати. Перш за все, я думаю, що ми, якби могли, якби ми не віддали статус тої ядерної держави, скажуть, сильних поважають. Тому нас повинні поважати. Я думаю, з часом нас будуть дуже поважати, тому що ми постараємося змінити країну на краще. Слава Україні!
Дуже дякуємо.